І розповісти про перебіг робіт із ремонтування доріг сьогодні до нас у студію завітав сам міський голова Черкас Сергій Одарич. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
І перше запитання. Місяць тому у Черкасах розпочався капітальний ремонт доріг. На якій стадії зараз роботи?
Зараз триває проведення підготовчих робіт, тобто вирівнювання бордюрів, реформування, реконструкція під основи, так би мовити, там, де вона пошкоджена, і укладання нижнього вирівнюючого шару, тобто формування, формування профілю дороги. Після того, як всі дороги ми пройдемо і зробимо вирівнюючий шар, а це, ці роботи закінчаться до кінця вересня на всіх об'єктах, після цього в жовтні відбудеться підняття колодязів, підняття кришок люків і зливової каналізації, і після цього вже буде, всі дороги будуть в неперервному процесі вкриті захисним верхнім шаром товщиною п'ять сантиметрів, спеціальний шар асфальту із щебнево-мастильного асфальтобетону.
З якими проблемами вже зіштовхнулися?
Основна проблема, яка виникає сьогодні, найбільше вона виникла на вулиці Хрещатик і на частині інших вулиць вона теж виникає, це те, що попередні дороги, попереднє дорожнє полотно було покладено з грубими порушеннями всіх вимог і технологій. Зокрема, от на вулиці Хрещатик що ми маємо? Половина вулиці викладена ще, мабуть, царською бруківкою, от їй вже, мабуть, більше ста років. Потім в якийсь момент її вирішили розширити, розширили вдвічі, і під другою половиною дороги, по суті, асфальт клали майже зразу на пісок. Тобто там немає необхідної щебеневої подушки, і в результаті воно призводило до щорічного просідання дороги. Щорі-, щороку там робився ямковий ремонт, все одно через рік там знову утворювалось просідання і так далі, і так далі. Тому ми маємо от такі подібні ситуації. Найяскравіше, ще раз повторюю, це на Хрещатику. І зараз після фрезерування ми бачимо багато подібних проблем на проспекті Хіміків. Друга проблема – це те, що впродовж багатьох десятиліть ті організації, які мають свої підземні мережі, це тепловики, водоканал і особливо зв'язківці, вони для прокладання своїх мереж просто так от безбожно різали асфальт, прокопували траншеї, далі з порушенням вимог асфальтували цю траншею, і в результаті там сьогодні немає основи, на якій може триматися дорожнє полотно. Знову ж таки, на Хрещатику, от напроти медколеджу, дуже яскрава картина, коли просто було п'ять-шість метрів асфальту покладено на пісок, на ґрунт. Ми мали неприємну ситуацію на вулиці Ілліна, коли знову ж таки після фрезерування утворилося провалля, і коли ми його почали розкривати, то виявилося, що там зв'язківці клали кабель, не защебенили ту траншею, яка була зроблена, не замили піском, Не зробили нормальної щебеневої такої подушки, і в результаті асфальт тримався просто сам на собі, висів у повітрі, а коли копнули глибше, то виявляється, вода за ці роки вже там промила яму глибиною до двох з половиною метрів. Тобто можете уявити, це над таким проваллям їздили автомобілі. Тому, безумовно, це суттєво ну, затримує рух робіт. От ми йдемо, йдемо в хорошому темпі асфальтування, потім отака от промоїна, е, така яма, доводиться викопувати, доводиться завозити пісок, доводиться замивати, кілька днів вичікувати, потім щебенити і лише після того закривати асфальт.
Після асфальтування Благовісної та Ільїна, які будуть наступні вулиці?
Ми плануємо завтра, у четвер і післязавтра в п'ятницю працювати на Хрещатику. Там підготовчі роботи вже завершені. Сьогодні ввечері ми завершуємо ямковий ремонт і формування цієї щебеневої основи, там, де її не було. Завтра, післязавтра там буде відбуватися асфальтування. При хорошому збізі обставин ми дійдемо повністю до Котовського. Єдине, що може трошки затримати, це завершення в останньому кварталі заміни бордюрів в кварталі між Котовського і Кірова. Там стоять залізобетонні бордюри, які вже давно вийшли з ладу, потріскались, ми їх заміняємо на якісні гранітні, тому можемо трохи не встигнути, але до перетину з Кірова ми точно дойдемо, завершимо в четвер-п'ятницю роботи на Хрещатику, а в суботу розпочнемо роботи на вулиці Смілянській. Почнемо від бульвару Шевченка і плануємо дійти до Гоголя, а в неділю від Гоголя плануємо дійти до Крупської, пройти центральний стадіон, пройти Першотравневий парк. На Смілянській буде укладатись спеціальний асфальтобетон, тому що там ходять тролейбуси, там ходить важкий транспорт. І для того, щоб не утворювалася колійність, то завод буде перенастроєний на випуск іншої марки асфальту з підвищеним вмістом щебеню, спеціальних фракцій щебню. І я хотів би, користуючись от нагодою, попросити всіх автомобілістів намагатися у суботу і в неділю не проїздити бульваром Шевченка в центральній.
Тобто рух транспорту буде перекриватися чи все ж таки ні?
Та рух транспорту буде перекритий по Смілянській і по бульвару Шевченка в п'ятницю, в суботу і в неділю в центральній частині. Тому на околицях міста можна пересуватись вільно, але просив би водіїв максимально використовувати об'їзні дороги, їхати через Південно-Західний район або їхати через Громова, через Енгельса, бо на Смілянський рух буде перекрито і буде важко перетинати бульвар Шевченка, ну, через бульвар Шевченка проїжджати в центрі міста і через традиційні такі артерії Ільїна і Благовіст.
А чому ці роботи не можна виконувати вночі, наприклад?
Теоретично можна це робити, але це суттєво впливає на якість покриття. Дві причини. Перша, тому що Все-таки при роботі в, при нормальному освітленні е, процес укладки і укатування він легше контролюється, а вночі все одно з'являється певна горбатість така от нерівності, бо важче контролювати при штучному освітленні. Це одна причина. І друга причина – температурний режим вночі значно холодніше. Зараз ми вже маємо холодні ночі, тобто температура опускається до дванадцяти-тринадцяти градусів. Відповідно, має бути вища швидкість укладання асфальту, він швидше охолоне і таке інше. Тому ми на сьогоднішній день, бачачи прогнози, що все-таки у нас вересень, він такий не надто дощовий, буквально три-чотири дні обіцяють синоптики, що буде дощ, все інше буде сонячна погода. Ми намагаємося максимально працювати в денний час, поки нам це дозволяє, для того, щоб отримати належну якість.
Звичайно. Дякую вам за розмову. До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був міський голова Черкас Сергій Одарич.
На все добре.